На днях мені прийшов донат від Олени Вікторовни з написом «Подарунок», так як у мене тридцять першого липня день народження. Я довго не чекала, побігла вибирати подаруночок собі і вирішила зупинитися на садових фігурках. Ви подивіться, які вони гарні. Я навіть і не знаю, яка з них гарніша. Я просто від них в захваті. Що білочка, що зайчатка, ну дуже милі. У мене ще не було садових фігурок, це мої першенькі. Тепер кожного разу, коли буду дивитися на них, буду згадувати добрим словом цю людину.
Довольна, як дитина. Це мої перші садові іграшки, садові фігурки. Які ж вони гарні. Дякую. Велике-велике дякую. І хоч за вікном у нас сьогодні моросить, погодка така сьогодні трохи погіршилася, але це дуже велике полегшення, чесно кажучи, після такої спеки неймовірної. Все одно поїду, бо хочеться дуже вже виставити цю красу в квітничок. Хороший такий дощик напустився. Вся мокра вже. А я везу поролон на обівку дверей. Не хочеться дуже сильно намочити. Сховалася під дерево. Може, зараз пройде, не знаю. Тут якраз така шовковиця бомбезна. Можна перекусити вітамінів. Як у вас погодка сьогодні? тридцяте липня. У нас дощики і максимум двадцять два тепла. Боже, шовковиця просто офігенська, я вам скажу. Вона така крупна, така солодка. Я вже тут всю об'їла, що я могла дістати. Смакота. Нафарбувала собі шовковицею губи, зуби, язик, все, що могла. Тепер їду далі. Врожай на тридцяте липня. Ходила, шукала кавун. Сподіваюся, стиглий. Випадково зірвала диньку. По запаху вона напівстигла. Дуже шкода, динь зовсім мало, і я ще взяла, не дала їй достигнути нормально. Ну, час назад не відмотаєш, що маємо, те маємо. Сподіваюся, така дитині сподобається. Я не дуже люблю дині, у мене більше молодша по диням виступає. У мене сьогодні два огірочки з теплиці. Зовсім капелька малини і знов одна ожинка. Зовсім потихеньку вона стигне.
Ну і кукурудза. Це другий врожай, який я збираю. І я думаю, що він буде останній. Бачите, що робиться. Отаке от каряве, а повністю сухе листя, все сухе, а всередині отаке от напівдостигле і все каряве. Є, звісно, гарненькі отакі от, але їх зовсім мало. І я бачу, що кущики кукурудзи всі хворіють. Цього року навіть кукурудза не витримує ці болячки. Так що, думаю, це буде останній наш врожай кукурудзи. Поїмо, а потім захочеться, прийдеться купувати. Якось зовсім сумно цього року з врожаєм. Ну, раді і цьому. Білочку я вже посадила в квітничок, а з зайчиком не склалася, верніше з зайчатами, їх там двоє. Везла дуже обережно, замотала, велосипедом же ж їхала. І все одно я відбила одне вухо. Тепер треба буде суперклей взяти та приклеїти вушка йому. Так обідно, ну вообще, ну, ну дуже обережно везла. Я не знаю, як так сталося. Так що зайка сяде трошки пізніше. Це коротко про мою везучість. Сьогодні залізла в квітник, раз таке, таке діло, треба красоту наводити, щоб звірюшки в красоті були. І отут, от в цій зоні, там купа он величезна біля дров. Треба буде потім прибрати її. І таких іще куп три точно у мене було, бо обрізала всі ромашки, які повідцвітали вже. Бур'яни прибирала. Коротше, тут такий дрімучий ліс був. А, волошики ще дуже багато сухих поприбирала. Ну, тут ще прибирати і прибирати. Я навіть половину ще не прибрала в квітничку. Ну, вже хоч видно, земельку видно. Хочу сюди ще полівалку поставити, пролити, ну це вже наступного разу. І потрошечку наведу красу тут. Бо квітне все, все квітне, все красується. І на тобі оце такі бур'яни. Сьогодні гарно нічна красуня біленька квітне. Щось оцей гібіскус не хоче квітнути. Другий рік не хоче і все бутони пускати. Не знаю, що йому не подобається. Той гарненько квітне, а цей не хоче. Щось не те для нього. Ну, я вже довольна. Набагато вже красивіше стала в квітнику. А це тамарікс уже майже метр вирос. Оце один самий шустрий. А ті, от четвертий взагалі сумніваюся, що вижив. А другий, третій такі на підході здихать. Не знаю, що їм не подобається. Оце ж, видать, оця хвороба, яка мальва зачепила і золоту кулю, гуляє по всьому квітнику. Може, вона і тамарікс причепила. Ну, цей молодець, в мене на нього надія. Такий гарнесенький. Ладно, буду збиратися додому, бо про квітник можу розмовляти дуже довго, мене звідси не витягнеш.
У мене нарешті розпустилася рожева жоржина. Ура! Ну, вона ще не до кінця розпустилася, але я вже вам показала, бо завтра приїду, хто її зна. Може, вже почне вянуть, я вже нічому не здивуюся. Цей рік такий странний дуже. Шовковиця тут повилазила, треба теж обрізати порослі. Я там біля сараю сьогодні багато пообрізала. Так, все, я сьогодні додому не уїду. Поїхала я. Красунечка, жоржинка.
Динька виявилася смачною.
Не зря, значить, вона у мене відірвалася.
І ось прийшов мій день. Із такої манюнічки так швидко виросла доросла, доросла діваха. Тьотка вже, тридцять вісім років. Час минає дуже швидко. А в душі все досі вісімнадцять.